Підготовка будинку до опалювального сезону. Налаштування автоматики теплового пункту. Налаштування І Т П з погодним регулюванням.
Що треба пам'ятати про І Т П? Основна його мета – це запустити в будинок рівно стільки енергії, скільки йому потрібно. Регулюється це температурою наших батарей, опалювальних приладів, і відповідно до зовнішньої температури відбувається коригування температури подачі теплоносія, яка заходить безпосередньо в будинок. Ну, наприклад, в залежності від там, типу будинку, від його характеристик, при температурі на вулиці там, десять градусів тепла, там, температура батареї повинна становити, ну, наприклад, тридцять градусів. При нулі, відповідно, вже там сорок п'ять, а при мінус десяти там шістдесят. Знову ж таки, ці показники дуже індивідуальні для кожного будинку. Перед початком опалювального сезону саме час перевірити теплопункт. Більш точне налаштування буде здійснюватися, звичайно, після того, як вже буде запущена система опалення, але ряд показників і параметрів можна вже перевірити зараз, щоб знати, чого чекати. Як правило, у вас є контролер того чи іншого виробника, і параметри, які необхідно перевірити, це, по-перше, відповідність заводських налаштувань і того, що у нас є на об'єкті. Якщо вони ідентичні, це може свідчити про те, що контролер або ніколи не налаштовувався належним чином, що, на жаль, дуже часто зустрічається, або про те, що якби він, ну, ці налаштування були збиті, наприклад, через там, втрату живлення чи його вимкнення на літній період. Один з моментів, який показує, що щось не так, і якби налаштуванням контролера не займалося, чи ці налаштування були збиті, це дата і час, які в ньому встановлені. А ще один важливий параметр – це так звана крива опалення. Вона в різних контролерах може, ну, задаватися по-різному. Як правило, це показник, ну, наприклад, тут це один і три, який відповідає, скажімо, за температуру всередині приміщень і температуру батарей, залежно від того, яка температура зовні. Тобто в паспорті контролера ви можете подивитися набір цих кривих, подивитися, які вони тут. Знову ж таки, дуже часто цей показник встановлений, ну, якби по замовчуванню, а це, ну, не відповідає фактичній теплові характеристики наших, наших будівель. Далі переходимо на перевірку давачів температури. От зовнішній датчик зараз показує дванадцять з половиною градусів. Це відповідає тому, що ми змогли поміряти фізично. Зрозуміло, що можуть бути відхилення в районі, ну, як правило, до одного градуса.
Тобто це нормально, головне, щоб не більше. І якщо ви побачили, що показник відсутній по зовнішній температурі, або він показує не ту температуру, яку ви поміряли, тобто це може свідчити або про його вихід з ладу, або неправильне місце встановлення. Дуже часто ми спостерігаємо, що на сонячній стороні встановлений цей давач, там, а по факту він має бути обов'язково на півночі, коли для нього ніякі сонячні промені не можуть дістатися. Але навіть в цьому випадку може бути ситуація, коли він встановлений за, наприклад, зовнішнім блоком кондиціонера або біля вікна, і відповідно показники його не будуть відповідати тим, які у нас по факту є зовні. І це, скажімо, викривлює систему роботу системи регулювання і потребуватиме, ну, коригування. Ну, коригування буде полягати в тому, щоб цей давач фізично перенести в більш зручне місце. А наступний показник, на який ми знову ж таки звертаємо увагу, це показник температури в подавальному трубопроводі. Знову ж таки, ви можете заміряти фактичну температуру. От як ми бачимо, зараз вона складає близько двадцяти градусів, навіть трошки менше. Давач температури нам показує дев'ятнадцять, значить все нормально. Часто, знову ж таки, можемо спостерігати ситуацію, коли цей давач або встановлений невірно, або він розхитався, якщо це накладний давач, і якби нещільно прилягає до труби, і відповідно показники його якби не відповідають тому теплоносієві, який є всередині. Відповідно, це потрібно виправити. Наступний момент, який ми маємо зробити, знову ж таки, можемо зробити навіть міжопалювальний період, це перевірити роботу виконавчих механізмів, а саме клапана регулятора і насоса. Тобто для цього, як правило, вже потрібно зайти в ручний режим або в інженерне меню, так зване. Ну, як бачимо, він почав рухатися. Аналогічну ситуацію ми можемо спостерігати з насосами. Бачимо, пішла індикація, він пішов обертатися, значить, з ним все добре. Ми ще перевірили, що в нас змінилися показники тисків на до і після насосу. Значить, ми можемо говорити, що все нормально. Ну, і що можна сказати про насоси і насоси з частотним приводом? Тобто тут важливо підібрати швидкість його роботи таким чином, щоб з однієї сторони до всіх стояків доходив теплоносій, його було достатньо, а з іншої сторони його не було занадто багато.
Тому що якщо ми говоримо, що циркуляція сильно збільшується, це, по-перше, додаткові витрати електроенергії на привід самого насосу, а з іншої сторони, іноді це не дозволяє прогріти саму систему, тому що циркуляція передавлює, так би мовити, подачу теплоносія з мережі, і якби ми не можемо, ну, фізично нагріти до там необхідних, наприклад, п'ятдесяти градусів наші радіатори. Причиною цього, як правило, є або насос, який має більшу продуктивність, ніж необхідно. Якщо у нас є частотний регулятор, це, ну, легко змінюється. Або недостатня подача теплоносія, знову ж таки, через неправильний підбір або дросельної діафрагми, або елементів, таких як регулятор температури чи регулятор перепаду тиску. Іншою причиною того, що у нас температура в теплоносія недостатня, це неправильний підбір або неправильне налаштування регулятора перепаду тиску і регулятора температури. Тобто їх діаметр може бути завужений, і, відповідно, фізично ви не зможете отримати тієї кількості теплоносія, яка достатня для того, щоб ваш будинок, ну, нормально прогрівся. Тобто це ви можете подивитися по витратам, які у вас є на бірці, про це ми говорили минулого разу, і по витратам, які у вас по факту проходять через ваш теплолічильник. Додатково до цього ви аналізуєте температуру теплоносія, який приходить в ваш будинок, чи відповідає він тому температурному графіку, який відображений в договорі на теплопостачання і в проєкті на теплопостачання. І ще по елементам, на які ви могли би подивитися, повпливати. Знову ж таки, якщо у нас не опалювальний період, не забуваємо повертати все в режим, як було до того. Це регулятор перепаду тиску, який дозволяє обмежити максимальну витрату на ваш будинок. Як правило, це відбувається яким чином? Відкривши з контролера на максимум регулятор температури, ви пружиною, підтискаючи чи відпускаючи, виставляєте витрату максимально відповідно до проекту. Тобто це, по суті, така цивілізована заміна колишньої дросельної діафрагми, яка працює в автоматичному режимі. І знову ж таки, якщо у вас буває ситуація, коли чомусь не вистачає подачі теплоносія, тобто один з варіантів, що зробити, це цю пружину на регуляторі перепаду тиску затиснути. І це призведе до того, що клапан буде закриватися при більшому перепаду тиску, і, відповідно, більше теплоносія піде через ваш регулятор в вашу внутрішню систему. Це не всім зразу очевидно, що ми закручуємо, при цьому збільшуємо витрату, ну, але якби так воно, так воно і є.
А ще важливий елемент, зверніть увагу на показуючі пристрої, наскільки вони працездатні, особливо це стосується манометрів та й термометрів теж, тому що при наладці дуже важливо, щоб вони працювали і вони показували те, що дійсно є. Я раджу мати свій манометр з набором перехідників або декілька точних манометрів, які ви можете замін... якими ви можете замінити штатні і принаймні зробити початкове налаштування, ну а далі вже якби по ходу підготовки до опалювального сезону, звичайно, потрібно або повірити старі манометри, термометри, або встановити нові, якщо старі вийшли з ладу. Ще один момент, що стосується налаштування теплопункту, і те, що ви можете побачити, що у вас ці шарові крани, особливо в опалювальний період, або засувки, вони частково закриті. Да? Тобто частково закривати їх не можна ні в якому разі, або мати положення приблизно таке, заборонено всіми нормативами, і це пов'язано з тим, що внутрішні елементи цього крана, вони починають руйнуватися, якщо положення або не повністю закрите, або не повністю відкритий. Ну і ефективність такого регулювання, вона дуже спірна, тому що це призводить до суттєвої зміни балансування системи опалення, і відповідно до дальніх стояків у вас може просто не доходити достатньо теплоносія, а при цьому ваше споживання, ну, не сильно буде змінюватись. Не потрібно, скажімо так, пробувати вигадати, ну, людину засувку, як каже один з мій е, знайомий інженер, а все-таки треба переходити в двадцять першому столітті на нормальну систему автоматики, тому що жодна людина не здатна кожну хвилину підрегульовувати подачу теплоносія на вашу систему опалення чи на вашу систему гарячого водопостачання, а сучасні прилади здатні це зробити.